Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Дмитро Спорняк, журналіст медіа «Новини здорової людини».
Дякую, що мене запросили.
І сьогоднішня тема нашого інтерв'ю – виборчий процес і молодь. Чому молодь така важлива у виборчому процесі? І перше питання до Дмитра – чому молоді важливо брати участь у виборах?
Бо, в принципі, це вирішує долю країни на майбутнє, і саме молоді жити в цій країні довше, ніж старшим людям, чисто з фізичних причин. Їм вартувало би звертати на це увагу. І... Але ну, я би не тільки казав, що важливо саме брати участь у виборах, як важливо розбиратися у тому, що на цих виборах робити і за кого йти голосувати. Бо дуже часто це заклики «ідіть і голосуйте», але не ідіть і розбирайтеся з тим, за кого слід проголосувати, що вони пропонують і хто взагалі ці люди є. Бо заклики просто прийти на вибори без того, щоб розберіться, хто ці люди і кого ви обираєте, це просто заклики, мовляв, прийдіть, я вам розкажу, за кого проголосувати. Тому, по-перше, ходити на вибори, звісно, важливо, але передусім важливо розібратися в тому, як вибори працюють, що взагалі відбувається, хто такий, чим, за що відповідає президент, за що відповідає уряд, як там працюють коаліції, парламенти і, ну, в принципі.
Як саме війна в Україні вплинула на політичну свідомість молодого покоління і чи можна очікувати підвищеної вибори, виборчої активності в майбутньому?
Думаю, можна, але це, звісно, великою мірою залежить від того, як саме закінчиться війна, тобто, а виборів до цього моменту бути, в принципі, не може. Щодо того, як вона вплинула, ну, безумовно, вона мобілізувала людей до того, щоб бути більш активними. Це видно і по всіх соціологічних опитуваннях, по тому, як, в принципі, люди залучалися до там волонтерства і до всього іншого, і до е, самі долучалися до Збройних сил. Але як це буде в майбутньому, це дуже багато непевних, дуже багато невідомих цих факторів, і треба подивитися, як чим це закінчиться.
Які ключові фактори впливають на вибір молодих виборців – це економіка, безпека, права людини чи щось інше?
Це особисте питання до кожного, мені здається. Не так давно до мене дзвонили ці, котра з соціологічних груп проводила опитування щодо того, якби були вибори, за кого би я там голосував і на що би я звертав увагу. І сам факт, що вони цікавляться, означає, ну, підозрюю, що в людей є різні фактори, які можуть на них впливати. Ну, кому що? Звісно, якщо люди відчувають загрозу власній безпеці, а ми відчуваємо в Україні, то це важливий фактор. Якщо людям немає там за що купити собі їжі, то певно, що якісь соціальні гарантії чи економічні фактори їх будуть турбувати. Тут, ну, кожному своє.
Якщо так підсумувати, то все ж таки молодь відіграє дуже важливу роль у виборах, адже їм потрібно на них прийти, проголосувати, ознайомитись на першу чергу з кандидатами та зробити свій вибір, адже все ж таки за ним майбутнє. Тому молодь дуже важливу роль відіграє нашої країни.
Безумовно, я найбільше скажу, якщо молодь, незалежно від того, чи піде, чи не піде на вибори, якщо молоді потім не сподобається, що на тих виборах вибрали, Саме молодь буде протестувати, бо це завжди саме студенти протестують, як мінімум тому, що студентів просто більше часу, ніж переважно більшості людей, і вони більш політично активні, як за рахунок власних молодості. От, тому, та, треба думати, щоб потім не ходити і не кидатися коктейлями Молотова. Ліпше думати наперед.
Тому, друзі, ознайомтесь з кандидатами, приходьте на вибори та голосуйте за своїх кандидатів, адже тільки ми можемо побудувати щасливе та мирне майбутнє в Україні.